Друзі, усім привіт! Моє ім'я Оля та ви на моєму каналі Оля Paris cake. Усім привіт, друзі! Моє ім'я Оля та ви на моєму каналі Оля Paris cake. І сьогодні я хочу вам презентувати мій новий авторський рецепт пляцка, який я назвала ЗОРЯНА НІЧКА. Пухкі шоколадні коржі з кокосово-сирними кульками та ніжний крем, який так добре підкреслює смак пляцка. Друзі, я щиро вдячна вам за вашу активність, за кожен перегляд, за кожен пальчик вверх та за кожну підписку. І всі, хто ще не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться. Тут буде далі і надалі дуже багато цікавих відео із провіреними та новими моїми рецептами. Для сирних кульок сир можна перетерти крізь сито. Натираю цедру пів лимона, всипаю цукор, перемішую виделкою. Поступово підсипаю кокосову стружку. Коли ми добились консистенції, з якої можна робити кульки, виробляємо кульки, їх повинно бути п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять штук. Зробили усі, ставимо у холодильник. Один коричневий корж. Білки добре збиваю, поступово додаючи цукор. Білкова маса стала пишною. Кладу жовтки, збиваю ще дві хвилини. У яєчну масу помаленьку вливаю молоко та олію кімнатної температури. Легенько перемішую міксером. Просію усі сухі складові та на останніх низьких оборотах міксера злегка перемішую.
Потім усю консистенцію домішую лопаткою, обережно, щоб не опустити тісто. Ось такої консистенції має вийти тісто. Викладаю його у форму, застелену пергаментом, і викладаю у шахматному порядку сирні кульки. Два коричневі коржі мають починатись з чотирьох кульок і один корж з трьох, як на відео. Крем. У каструльку з молоком всипаю цукор та кукурудзяний крохмаль, два яйця, гарненько змішую, щоб не було грудочок. Проварюємо до загустіння на середньому вогні, постійно помішуючи вінчиком. Цю масу перекладаю в інший посуд і накриваємо плівкою в контакт, залишаємо до повного охолодження. Вершкове масло збиваю близько п'ятнадцяти хвилин. У збиту масу кладу по частинах холодну заварну основу і добре збиваю після кожної порції. Вийшов пишний та гладкий крем. Збираємо пляцок. На коричневий корж, який починається на чотири кульки, викладаю половину крему. Розподіляю. Орієнтуємось на бокові кульки, а то я чуть сама не заплуталась. Зверху на нього викладаю корж з трьома кульками. Викладаю решту крему, розподіляю і кладу останній корж, який починається з чотирьох кульок. Ставимо в холодильник на пару годин. Не забудьте залишити дві-три ложки крему, щоб змастити боки пляцка. Знімаю плівку і ріжем пляцок.
Нарізаємо пляцок і давайте хочеш його смакувати. Погляньте, яка краса! Пухкі шоколадні коржі, ніжний крем, кокосові сирні кульки, які так добре доповнюють смак. Обов'язково його готуйте та діліться коментарями і враженнями про його смак і чи все вам вдалося. І як завжди, я бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте!